Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні маємо вже 15-й день Адвенту, який переживаємо щораз ближче до народження Ісуса Христа. Молимося сьогодні такими словами, щоб ви вміли ділитися своїми очікуваннями. Навіть і про це треба молитися один за одного, за подружжя. І я це стараюся робити в цьому Адвенті, щоб вміли ділитися один з одним навіть очікуваннями. Часом хтось хоче одного, хтось собі про щось друге мріє, а тим більше, якщо як не будуть про це розмовляти, то взагалі може бути важко. Тому, щоб вміли ділитися своїми очікуваннями, щоб не робити якихось таких несподіванок аж занадто один для одного. І нехай в цьому допоможе вам Господь, Бог Всемогутній, у Трійці Єдиний і всі святі. Бувайте, до завтра.